Містифікація.
Витівка – вигадка з метою ввести кого-небудь в оману, жартома або із злісним наміром. У філософії – пояснення реальних явищ у дусі містики.
Хто із вас того не знає, вам тлумач розповідає.
шостого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року романтики, що вірили в чудеса, і просто любителі містифікацій затамували подих в очікуванні. За легендою, яку впродовж десятиріч розтиражувала преса, цього дня мав бути оприлюднений заповіт великого Гаррі Гудіні. Ілюзіоніст нібито записав для нащадків секрети своїх трюків і розпорядився прочитати їх не раніше, ніж у день свого сторічного ювілею.
Звісно, ніякого заповіту не знайшли. Легенда про його існування виявилася черговою містифікацією цього неймовірного чоловіка, який і досі залишається найвидатнішим фокусником усіх часів та народів.
Дату та місце своєї появи на світ Гудіні також утаємничив. Він запевняв, що народився шостого квітня в американському містечку Еплтон, штат Вісконсін. Однак, знайдені на початку сімдесятих років документи свідчать, насправді свій перший подих майбутній ілюзіоніст зробив у Будапешті двадцять четвертого березня тисяча вісімсот сімдесят четвертого року.
Гаррі Гудіні – один з семи нащадків рабина Меєра Вайса, спочатку звався Еріх Вайс, пестливо Ері. В Америці, куди сімейство емігрувало у тисяча вісімсот сімдесят восьмому, численні шанувальники таланту малого іммігранта трансформували його ім'я у Гаррі.
Брати, сестри і сусідські дітлахи були в захваті від його трюків, до яких хлопчика виявляв неабиякий хист. Однією з перших витівок юного таланта було вміння цупити з замкненого буфета заховані батьками смаколики. Ласощі зникали, а замки, які збентежений глава сім'ї регулярно змінював, залишалися цілими.
Згодом, прагнучи вдосконалити свою майстерність, Еріх Вайс пішов у науку до слюсара і так швидко перевершив свого вчителя, що той тільки головою хитав, спостерігаючи, як сконструйованою власноруч відмичкою підмайстер розбирається з будь-яким замком. Та Ері надумав стати не ведмежатником, а цирковим артистом, тому лише замками сфера його зацікавлення не обмежувалася. Він активно тренував фокуси з картами, навчився бездоганно балансувати на трапеції. А ще у дев'ятирічному віці вразив власника мандрівного цирку самотужки вигаданим номером. Підвішений догори ногами, повіками збирав розсипані на арені голки. Не хочу вчитися, хочу бути фокусником. В одинадцять хлопець покинув школу Непотрібні знання відволікали його від головної справи життя, адже на той час він вже не мав сумнівів у своєму справжньому покликанні. Незважаючи на юний вік, Гаррі усвідомлював, що талант на дев'яносто відсотків складається з важкої праці, тому не припиняв тренуватися ані вдень, ані вночі. Відтоді до самої смерті він постійно розвивав гнучкість суглобів, накачував м'язи, вправлявся з картами та іншими атрибутами фокусника. Та попри все, перші здобутки Гудіні були вельми посередніми. Спершу він виступав на провінційних ярмарках та виставах мандрівних артистів із картярськими фокусами, називаючи себе королем карт. Потім із братом Теодором, молодшим на два роки, організував атракціон «Брати Гудіні». Найскладнішим фокусом виявилося знайти собі справді гарну дружину. Але доводити це йому довелося вже у Європі, куди Гудіні вирушив у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому, втративши надію здобути успіх у новому світі. На той час він вже виступав з дружиною. Тео пішов у сольне плавання.
Юну Беатрісу Раннер фокусник зустрів на одній зі своїх вистав і вже через два тижні повів під вінець. Разом із матір'ю Цецилією, яку Гаррі просто обожнював, вона стала найдорожчою людиною в його житті. Легенді ілюзіонізму справді пощастило з другою половиною. Бес була асистенткою Гудіні до останньої його вистави, знала секрети всіх трюків і навіть після смерті чоловіка не видала таємниці жодній живій душі. Хоча гроші за розкриття секретів Гудіні їй пропонували чималі.
Із братом Гаррі пощастило трохи менше. Пообіцявши після смерті Гудіні знищити всі атрибути його трюків, Теодор більшу частину реманенту продав колекціонерам. Завдяки цьому нащадкам залишилася легендарна китайська водяна камера тортур і деякі інші знаряддя, хоча багато з них постраждали під час пожежі у Канадському музеї магічної слави Гудіні у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Решта нині належить Девіду Копперфільду, котрий вважає себе наступником великого Гаррі. Фокуси зі зникненням залізничних вагонів та хмарочосів, якими тепер дивує світ Копперфільд, походять саме з арсеналу Гаррі Гудіні. Почавши європейські гастролі, Гаррі вразив Лондон, розчинивши у повітрі живого слона. Та справжній тріумф прийшов до ілюзіоніста після того, як він зрозумів, рушієм успіху є реклама. Відтоді Гудіні намагався привертати до своїх вистав якомога більше уваги до свого ескейпізму. Наприклад, вимагав, аби його ув'язненого гамівну сорочку підвішували догори ногами до верхівки хмарочоса, звідки потім, посвистуючи, він спускався, несучи цілу сорочку. Або заковували у кайданки, замикали у скриню, всі замки безліч разів перевірені прискіпливою публікою, і кидали на дно річки. Коли глядачі вже були певні, що маг задихнувся, Гудіні здоровісінький випливав нагору, розмахуючи відімкненими ланцюгами.
Фактично, в жодному місті, де він гастролював, Гудіні не проминав в'язницю. Запросивши журналістів, фокусник давав повністю себе роздягнути, надягти наручники і замкнути в найнадійнішій камері. Невдовзі він знову поставав перед захопленими очевидцями вільний та ще й одягнений у свій костюм, який перед тим видобував із замкнутої гардеробної. Таким чином Гаррі відзначився і в Бутирській тюрмі та Петропавлівській фортеці, де виходив із камери смертників під час виступів у Росії.
Помер великий Гудіні зовсім раптово. Під час гастролей в Монреалі до нього у гримерку зайшли двоє студентів. Запитавши, чи справді великий маг може витримати будь-який удар у живіт, один із хлопців без попередження вдарив Гудіні кулаком.
Гаррі справді вмів відповідно напружувати м'язи, однак для цього йому треба було приготуватися. Неочікуваний удар призвів до розриву апендициту і гострого перитоніту. Незважаючи на це, Гудіні відіграв ще дві вистави, а потім, усупереч прогнозам лікарів, замість кількох годин прожив іще сім днів. І визнав, що стомився. Останній фокус не вдався. Звільнитися із лабет смерті не зміг навіть великий Гудіні.
До речі, відомий містифікатор, заробляючи найбільше з усіх майстрів свого жанру, цікавився не тільки фокусами. Він заснував власну кінокомпанію, захоплювався авіацією та пілотував літак, а ще викривав шарлатанів, які влаштовували спіритичні сеанси. Як ілюзіоніст він добре бачив, що всі ці розмови з духами – це шахрайство, через що побив глеки зі своїм другом Артуром Конан Дойлем, палким шанувальником спіритизму, який раніше вірив у те, що духи допомагають і самому Гудіні. Аби спіритуалісти не скористалися його іменем собі на користь, Гудіні повідомив усім, що домовився з дружиною, якщо його дух з'явиться Біатрісі після смерті, то подасть секретний знак, відомий тільки їм двом. Десять років у день його смерті Бес приходила на спіритичні сеанси, однак знаку так і не дочекалася, після чого остаточно оголосила їх шарлатанством, що, втім, не заважає шанувальникам таланту Гудіні і досі щороку у день його смерті на Хеллоуін викликати дух фокусника. Звісно ж, марно.